Мої вітання всім глядачам каналу «Мінфін». З вами я, фінансовий експерт Олексій Козирев. Хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на наш канал, щоб мати найактуальнішу інформацію щодо ситуації на фінансових та валютних ринках. Ну і щоб ви мали найбільшу увагу і мали можливість постійно дивитися в то, що буде відбуватися з інвестиційним ринком, з тим, що буде відбуватися на ринках того ж самого золота, і взагалі на той ситуації, що зараз буде відбуватися на всіх цих ринках. Записуємо ми ролик цей 17 травня, вийде він 18 травня. Ставте нам, будь ласка, лайки, якщо вам це відео буде сподобатись, і я вам обіцяю, що буде цікаво. Сьогодні будемо говорити на такі теми. Перше, гривня міцнішає, під знаком питання. Чи буде курс долара найближчим часом по 36,6 гривень за долар? Це мається на увазі готівковий ринок. Ну і я дам традиційний прогноз по курсу долара та євро на тиждень з 18 по 24 травня. 27 травня фінансовий портал «Мінфін» проведе велику конференцію з інвестицій Invest Talk Summit. Спікерами цієї конференції будуть інвестори, власники компаній, керівники та експерти у сфері фінансів. Про що будемо говорити? Що буде з валютою та економікою України в 2023-2024 роках? Який інвестиційний клімат буде після закінчення війни? Що відбувається на ринку нерухомості та чи варто зараз інвестувати в неї? Четверте – це реальний кейс інвесторів. П'яте – що буде відбуватися з криптовалютами? Ну і все це і ще й багато цікавого буде 27 травня на Invest Talk Summit. Особиста вже плюшка від мене. За промокодом, який ви бачите зараз на екрані, ви можете отримати 10% знижку на квиток. Всі деталі в описі до цього відео. Питання перше. Гривня міцнішає, чи буде курс долара найближчим часом по 36,6 гривень? Ну, це питання, яке мені задають постійно, і у нас, я б сказав так відверто, у нас якісь такі шарахання відбуваються, якщо говорити російською мовою. Чому? Тому що з одного боку, у нас, коли курс зростає, то частина людей говорить, ой, як плохо все, курс зростає, у нас все падає, і їх зрозуміло. З іншого боку, коли курс все ж таки, я б сказав так, гривня зміцнюється, починається інша проблема. Люди, які купили валюту, вони говорять, ой, курс падає, ми на цьому втрачаємо. Тому тут питання в тому, що потрібно дивитися на все це комплексно. І хочу от сказати, от якраз ми говоримо з вами завжди об'єктивно, от зараз, от що у нас зараз відбувається на от 17 травня 2023 року і що взагалі відбувається зараз на валютному ринку. Спочатку по міжбанку, тобто по безготівковій валюті, по долару, і що взагалі зараз відбувається. Ну, перше, станом на 17 травня 2023 року долар на міжбанку залишається в стабільному коридорі Національного банку від 36, 56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар.
Основна причина утримання цього коридору – це не секрет, це інтервенція Національного банку. І там перед вами буде зараз декілька табличок, ви зможете подивитися зараз на вони дуже показові. От, і фактично зараз Національний банк майже кожен день покриває дефіцит валюти на міжбанку, продаючи долар по 36,9343 гривні. І таким чином він штучно підтримує курс у цьому коридорі. Тобто офіційний курс у нас 36,5686 гривень за долар, і плюс 1% це максимальний курс коридору, він становить 36,9343. От. Тепер, наприклад, за попередній тиждень той же самий Національний банк купив всього 16 мільйонів 470 тисяч доларів, а продав 552 мільйони і 210 тисяч доларів. Це офіційні дані НБУ. Тобто чисто його продаж становив 535,74 мільйони доларів. Якщо подивитися на офіційну статистику Національного банку, от зараз безготівковий валютний ринок на 12 місяців, ви бачите табличку, ви бачите, що більш-менш він все ж таки стабільний, тобто немає якогось такого великого стрибка по попиту на валюту, але він все ж таки, він навіть дещо просів, я маю на увазі Національний банк, інтервенція Нацбанку, але все ж таки воно залишається на достатньо великому рівні. От. І крім того, бо це ми говорили про безготівковий ринок на 12 місяців. Загальна динаміка, скільки інтервенцій робить Національний банк, в яких обсягах. Якщо дивитися за 30 днів, чому? За останні 30 днів, чому? Тому що це вже показник такий, він більш оперативний. І ми бачимо, що відбувається кожен день, то ви можете бачити, що за останні 30 днів, в принципі, було пара стрибків попиту. Ну, наприклад, там от ми говоримо десь з 10 по 12, наприклад, травня, або, наприклад, з 24 по 26 було фактично травня. І таким чином, квітня, я вибачаюсь, і таким чином там було ще деякі моменти, і фактично в ці моменти Національний банк був вимушений закривати більшу суму по інтервенціям. Але враховуючи те, що ми вже говорили і раніше, зараз у нас достатньо великі ЗВР, вони фактично, ну, майже 36 мільярдів доларів Сполучених Штатів, плюс-мінус, то фактично зараз Національний банк нормально і своєчасно закриває весь дефіцит валюти, і воно не критично зараз для ринку, він нормально, впевнено утримує оцей коридор по долару, який зараз ми вже говорили, і це не є дуже великою проблемою зараз для Національного банку. Але саме інтервенції і утримують курс в цьому коридорі, то, що ми вже казали. Тепер третя у нас табличка, якраз от у нас стосується саме інтервенцій Національного банку. Ви якраз бачите, коли було піки цих інтервенцій, коли їх було менше. І ви бачите, що от за останні, наприклад, за квітень, все ж таки, ну, я б сказав так, інтервенції на достатньо нормальному рівні. Вони невеликі відносно, наприклад, того ж самого червня 2022 року, або, наприклад, навіть грудня 2022 року і або січня 2023 року. Тобто, все ж таки ми бачимо, що ситуація, ну, вона контрольована, це зрозуміло, і слава Богу, що так. А з іншого боку, вона, ну, дійсно така, я б сказав так, ну, вона оперативна. Тобто ми бачимо ситуацію, що Національний банк своєчасно реагує, закриває всі проблеми зараз на валютному ринку. Вот. Ну, хочу ще сказати ще один такий нюанс. Це ми, враховуючи все ж таки багато економічних чинників, в першу чергу, наприклад, високий рівень споживчої інфляції. Нагадаю, що зараз вона 17,9%, це рік до року. Це вже нижче, ніж прогнозував раніше Національний банк, але все ж таки високий це рівень інфляційних процесів. І по факту зараз ми розуміємо, що крім того, зараз ще і має ще такий вплив дуже великий на ціни. Це впливає. Чому? Тому що при високій рівні інфляції курс, він теж впливає на інфляційний процес, тому що у нас дуже велика зараз частка імпорту. І ми з вами розуміємо, що от зараз в останні місяці він дуже сильно зріс, і зараз дуже збільшується негативне сальдо торгівлі. Тобто ми експортуємо значно менше, ніж імпортуємо. Ну і ще й зерновий коридор зараз нормально не працює, це теж впливає на ринок. І по факту зараз у платіжному балансі України зараз все це перекривається, ці негативні фактори, вони перекриваються тільки за рахунок отримання міжнародної помочі. Тобто зараз відпускати курс Національний банк явно не готовий, і це правильне рішення. Правильне рішення. Чому? Тому що зараз це призвело би до стрибків курсу і дуже великих коливань, і це зараз, от, враховуючи те, що зараз відбувається з інфляційними процесами, це, ну, ненормальна ситуація, якщо би при цьому всьому ще й був от відпущений курс. Тепер, що стосується готівкового ринку, тобто це те, що якраз вас, ну, цікавить от основну частину людей. Спочатку офіційні дані Національного банку. Перша операція фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти на 12 місяців. За останні 12 місяців ви бачите, що в принципі, якщо, наприклад, подивитися на ринок останніх місяців, ми бачимо, що все ж таки, ну, я б сказав так, населення купує валюту, але в останні місяці це відбувається без фанатізму. Чому? Тому що ви бачите, що скоротилася значна різниця між готівковим курсом і курсом, наприклад, по якому продавали долари на депозити ті ж самі банки. Ми про це ще окремо поговоримо. І це призводить до того, що немає якогось там проблем з точки зору, ну, я б сказав так, закриття. От немає значного дефіциту валюти на ринку. Крім того, якщо подивитися, це ми говорили про 12 місяців, ви бачите, що динаміка йде все ж таки до, ну, я б так сказав, більш-менш стабільного ринку. Якщо подивитися на операції фізичних осіб з купівлі-продажу іноземної валюти за останні 30 днів, то ви теж бачите, що, наприклад, вони фактично коливаються там в межах там від 0 До там, от якщо подивитися вже сальдо, саме між продажем і купівлею, то ви бачите, що от сальдо десь в межах, ну, якщо раніше воно було від'ємним, тобто фактично продавалися валюти більше, ніж купувалося, то зараз от ви бачите, наприклад, після 12.05 ми фактично майже вийшли в ноль. Тобто ситуація така, що скільки купили, стільки і продали. Ну, я б сказав так, що це дуже позитивний фактор для ринку, і тут якоїсь критичної ситуації зараз я взагалі не бачу. Тобто, з одного боку, значного попиту на валюту з боку населення в останній період немає. Це позитивний фактор, враховуючи ще й військові дії. Але і прямо значного такого збільшення здачі валюти зараз населенням немає. Основні причини, що відбувається. Тепер ми проговоримо вже таки про деякі причини, про які не постійно говорять. Перше. Ті, хто купував валюту на трьохмісячні депозити, коли розрив був великим між курсом ринковим та курсом, по якому вони брали кошти, брали валюту і купували її на такі депозити, то фактично зараз він дуже маленький, цей розрив, і вони не будуть здавати зараз собі цю валюту в мінус. Тобто, коли закінчиться термін тих депозитів, вони просто цю валюту зараз забирають. Ну, наприклад, от той же самий Монобанк, він робив продаж по 37,44 гривні на такі трьохмісячні депозити. Зараз, якби курс значно просів, то здавати під условні 36,6, про які ми говоримо, от як потенційне, то і фіксувати збиток ця категорія населення в обмінниках, вона не буде здавати цю валюту. Тобто, а вони були в значній мірі, вони були якраз тими, хто здавав валюту в обмінники, граючи на курсах. Тобто зараз від них така здача, якщо різниця між курсами низька, то вони зараз таким чином не здають цю валюту, отримуючи такі депозити вже, ну, по закінченню терміну, і це зменшує пропозицію на валютному ринку. Тобто вони забрали у банків, наприклад, ці депозити, і все. І залишають їх, як говориться, під матрацом, або, ну, тобто не здають. Друге, що впливає ще на ринок, це по доставці готівкової валюти. Чому? Тому що ви розумієте, що якщо банки купують у Національного банку валюту по 36, 93, 43 гривні, плюс ще доставка автотранспортом, зараз літаки не літають, у нас іде війна, плюс витрати на саме отримання готівки від закордонних банків-кореспондентів, тобто їм потрібно ще заплатити, що вони взяли готівкову валюту, тобто зі своїх рахунків, то продавати готівковий долар собі в мінус вони не будуть. Таким чином, собівартість готівкової валюти для них поки що вища, ніж 36,6. І таким чином це теж підтримує курс продажу готівкового долара на цьому ринку при продажі більше, ніж, ну, фактично от собівартість плюс своя, якийсь свій заробіток їх, і це теж впливає на ринок. Тобто 36,6 для них збитково була б курс продажу зараз по цій ситуації.
Третє, це відсутність значного притоку готівкової валюти від заробітчан. Дуже принциповий фактор. Чому? Тому що до війни приток в Україну був по цій статті від там до 12 мільярдів доларів, планувалося до майже там чи не 15 мільярдів доларів, з яких не менше від 25 до 40% завозилося готівкою. Тобто заробітчани передавали ці кошти через якихось там кур'єрів або через якихось своїх знайомих, тобто вони заходили або безготівково, і вони теж впливали на валютний ринок в цілому, або готівкою вони просто передавалися своїм там, наприклад, родинам, і вони йшли куди? Вони йшли в обмінник, здавали її, тобто вони пропонували цю валюту на готівковому ринку. Зараз цього фактично не відбувається, і це зменшує таким чином, я б сказав так, пропозицію на готівковому ринку валюти. І це при тому, що попит все ж таки на готівкову валюту, він залишається більш-менш стабільним. І таким чином це теж впливає на ринок і теж не, ну я б сказав так, не стимулює зниження подальшого значного курсу готівкового, ну, до тих 36,6, про які ви говорите. Четверте, що ще впливає на ринок, це частково за рахунок коштів, які отримують військові. Тут якраз фактор попиту він зберігається. Чому? Тому що йде купівля валюти, що підтримує попит на неї, і теж таким чином стримує просідання курсу. Або перший варіант, вони купують на депозити через трьохмісячний депозит. Раніше це було більш цікаво, ніж зараз. Або вони фактично, отримуючи заробітну плату, вони купують все ж таки долари, готівкові вже, і це ж збільшує попит на ринку, і таким чином воно теж підтримує курс на високому рівні. Тобто, якщо зробити таке резюме з цих факторів, що я казав, то значного подальшого просідання фактично курсу к рівню продажу готівкового долара до 36,6 гривень, про яке ви мене питаєте, то я б сказав, що в умовах війни зараз це все ж таки я цього не очікую. Тому що все ж таки ми розуміємо, дуже велика кількість факторів зараз працює проти гривні, і психологічних, і все ж таки економічних, і таким чином, враховуючи навіть ту міжнародну підтримку, яку ми отримуємо зараз, саме на готівковому ринку серйозного такого просідання курсу до 36,6 я зараз не очікую. Що стосується курсу продажу, це ми говорили про курс, по якому будуть викуповувати валюту. Що стосується курсу продажу, то він теж зараз з точки зору саме економіки готівкового ринку теж вже на відносному мінімумі. Я вже казав, що є собівартість для банка отримання фактично цього долара чи євро, ну в основному долара, на готівковому ринку, тобто ще є витрати на доставку цієї готівки, все решта, і воно підтримує курс, вони куди все закладаються? Вони закладають в кінцевому варіанті це в курс продажу валюти на ринку. І таким чином, з одного боку, значного просідання курсу не може бути з точки зору суто економіки, з іншого боку, є ще, це мається на увазі по купівлі валюти у населення. Чому? Тому що є ще конкуренція, і якщо я буду занижувати постійно курс прийому валюту в себе і грати на пониження, то просто ви підете до інших обмінних пунктів, де буде більш високий курс прийому. І таким чином ця конкуренція, вона теж підтримує курс більше, ніж 36,6, то що ми вже казали. От. А з іншого боку, що стосується курсу продажу, то вони вже зараз працюють, враховуючи ті фактори, що ми говорили по логістиці і все решта, вони дійсно працюють десь зараз, ну так, ну не на грані собівартості, але з невеликою вже маржою. І таким чином зараз, от якщо подивитися взагалі на ситуацію, то я вважаю, що зараз і курс прийому валюти, і курс продажу, саме на увазі маю долар, вони зараз будуть в такому більш-менш стабільній ситуації і в більш-менш такому от стабільному коридорі, який зараз і залишається. І це буде такий мій прогноз десь на найближчі 2, 3, 4 тижні точно. Для того, щоб виїхати за кордон на авто, необхідно мати обов'язкове страхування, зелену картку. Купуйте поліс заздалегідь, порівнюючи всі умови та ціни на одній сторінці на Фінанси.ua страхування. Фінанси.ua страхування – це український сервіс онлайн-страхування. Він є офіційним партнером надійних та перевірених страхових компаній, але ціна на поліси значно нижча, ніж у страхових компаній напряму. Для глядачів нашого каналу діє ще й додаткова знижка 15% на автострахування за промокодом, що зараз у вас на екрані. Переходьте за посиланням в описі та переключайтесь нарешті на файну страховку. Офіційний прогноз курсу долара та євро на тиждень з 18 травня до 24 травня. Ну, на міжбанку. Перше, коридор Національного банку буде залишатися на тому ж самому рівні, тобто це буде коридор на міжбанку від 36,56, 86 до 36, 93, 43 гривень за долар. Чому так відбувається? Тому що я вже багато разів казав, в основному це інтервенції Національного банку, вони спокійно утримують зараз цей коридор і покривають дефіцит валюти на ринку, продаючи долар по 36, 93, 43 гривні за долар. Таким чином всі клієнти знають, що вони можуть купити по цьому курсу, і я б сказав так, ніхто нікуди так сильно не поспішає. Вони підбирають, якщо у них є можливість дещо щось дешевше, а що ні, вони купують у Національного банку. Тепер, що стосується безготівкового євро. Тут ситуація сильно не змінюється, але є нюанси, зараз ми про них проговоримо, які стосуються пари євро-долар на міжнародних ринках, що і впливає фактично на курс євро відносно гривні в Україні. Чому? Тому що коли коливання збільшуються по парі євро-долар, воно відображає, і є коридор стабільний по курсу долара, ми вже казали про нього на міжбанку, то просто виходить коригування коридору євро відносно гривні, виходячи з перерахунку з одного боку коридору долар-гривня, а з іншого боку ситуація, яка на міжнародних ринках відбувається з євро. Зараз якраз перед вами табличка, якраз ми, нагадую, записуємо цей ролик 17 травня, вийде він 18 травня. І от зараз на момент запису нашого ролика ви зараз бачите якраз поведінку пари євро-долар, от саме графік зараз, що відбувається. Ви бачите, що за останні дні все ж таки євро дещо подешевшав відносно долара Сполучених Штатів. І якщо це йде, ну, по-перше, це відбувається за рахунок опублікування економічних показників країн ЄС, ну і на заявах представників ФРС США та ЄЦБ. Тут питання зараз неоднозначне, тому що з одного боку, да, дійсно, зараз євро, він, я б сказав так, як говорять дилери, припадає дещо. І основна інтрига, яка залишається, тому що ситуація може постійно змінюватися, це чим все ж таки закінчиться історія зі збільшенням держборгу Сполучених Штатів і подальшими відповідними кроками Федрезерву та Міністерства фінансів Сполучених Штатів. Ну і таке вже пішло слово, там йде періодично його росіяни дуже активно так розкручують цей момент, це чи можливий чи дефолт Сполучених Штатів. Хоча ми всі розуміємо, що зараз, хоча і дефіцит зараз такий, що ну, зараз, я б сказав так, потолок боргу Сполучених Штатів зовнішній це 31 трильйон 458 мільйонів доларів, мільярдів, вибачаюсь, доларів, тобто це значно велика сума. Але зараз ми розуміємо, що йде просто політичний торг між демократами та республіканцями щодо ситуації, коли буде все ж таки цей держборг, потолок по цьому держборгу, коли він буде збільшений. Але я хочу сказати, що я не вірю в ніякий дефолт Сполучених Штатів, скоріш за все вони домовляться. Як завжди, на цьому будуть заробляти спекулянти на цих страхах і якихось там чутках. Але зараз всі розуміють, що для стабільності того ж самого долара і ситуації в Сполучених Штатах, і у світі, і на фондових ринках, і на інших ринках потрібно вирішення цього питання. Тому воно, я буду впевнений, що воно буде вирішено, і такий би, я б сказав так, елемент хайпу, він піде. Тепер, що за моїм прогнозом буде відбуватися найближчий час щодо ситуації по парі євро-долар на міжнародному ринку і виходячи з того, що буде відбуватися з євро, безготівковим євро на міжбанки. За моїм 4 травня пара євро-долар буде перебувати в межах коридору від 1,075 до 1,093 долара за євро. І це призведе вже, як я казав, до зміни коридору по безготівковому євро на нашому міжбанку в межах від 39,31 до 40,36 гривень за євро. Тобто нічого глобального змінюватися не буде, але поки що ми бачимо, що все ж таки Окреме укріплення гривні відносно євро, тобто це насправді просто просідання євро, воно дійсно відбувається. Ну і готівковий ринок. На готівковому ринку спред по долару Сполучених Штатів у банках та обмінниках фінкомпаній буде складати від 20-25 копійок до 40 копійок. Тут нічого такого критичного я не бачу. А по євро від 25-30 копійок до максимуму 1 гривні. При тому в основної частині все ж таки обмінника фінкомпаній по євро спред буде не перевищувати 30 копійок. Тобто там, де спред вже 1 гривня, то це вже, я б сказав так, занадто. І по євро я маю на увазі. І це просто обмінник вже заробляє, занижуючи курс прийому і завищуючи курс продажу євро. Тому, якщо така ситуація у вас відбувається, то я би подивився, що відбувається в інших обмінних пунктах, і підібрав для себе найоптимальніший варіант щодо курсу і здачі, якщо ви здаєте євро, або, наприклад, мінімальний курс купівлі. Тобто зараз є вибір, де купувати цю валюту, тобто нічого критичного я не бачу. От. Ну і готівковий долар. В більшості кас банків долар в ці дні буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 37 гривень до 37,90 гривень за долар. В обмінниках фінкомпаній цей коридор буде традиційно вужчим, і купівля та продаж доларів буде перебувати у межах коридору від 37,05 до 37,80 гривень за долар. Ну і курс готівкового євро. В банках котирування готівкового євро при купівлі-продажі буде перебувати в межах коридору від 40,10 до 41,85 гривень за євро, а в обмінниках фінкомпаній курс євровалюти буде перебувати в межах коридору купівлі та продажу від 40,05 до 41,30 гривень за євро. Ну, на цьому в мене все. Задавайте свої питання. Я хочу вам сказати, що підтримуйте обов'язково нас лайком, підписуйтесь на наш канал Мінфін, якщо ви на нього не підписаний. Задавайте питання в коментарях, ви знаєте, що я завжди на них буду відповідати. З вами був канал Мінфін і я, фінансовий експерт Олексій Козирев.